Всім привіт! Я буду прибирати зараз у равликів і вирішила зняти про це відео. Ось дивіться, як вони тут насвинячили. До речі, також у нас новий тераріум, уже постійний, великий і дуже зручний, і гарно виглядає в інтер'єрі. Це, здається, фірма Trixie. Так, ну що ж, приступимо. А, до речі, я купила ось такий мох грудочками, дуже гарний. Гарно виглядає в тераріумі. Це, здається, декораном називається, якось так, продавець його називав. І ось такі ще є. Я повернулася до кокосового субстрату. Тобто основний наповнювач у мене кокосовий субстрат, а мох я просто додаю. Все ж таки так зручніше, так рідше можна прибирати. І так, спочатку дістаємо равликів наших. Ну, це присмоктався до сепії. Ну, сепія нам ще ця знадобиться, так що її теж дістаємо. От єдиний, але такий значний недолік кокосового субстрату, що равликів треба від нього відмивати. Так, а де ж наш... Ага, ось третій равлик заховався під мохом. Це вже погрілася водичка, якою я буду їх мити. І ще ось цю паличку. Це паличка з лишайником, але вони, здається, вже її обгризли повністю. Треба буде подивитися, чи ні, на ній щось залишилося. Покажу е, нову таку паличку, як вона виглядає. Теж вони дуже люблять, можна їм купувати як смаколик. Так, а сюди я наливаю їм воду. Все інше можна викидати, тому що сьогодні у нас генеральне прибирання.
Поки я мила тераріум, равлики прокинулись, тепер буду мити равликів. Я е, нагріваю просто трохи фільтровану воду, щоб злегка була тепла, е, і мию їх цією чистою водою. Тому що вода в крані, як я вже казала в попередніх відео, сумнівної якості. Трошки обмиваю, виливаю цю воду і потім знов наливаю чисту. Так, знову зілью цю воду і налью іще чистої. До речі, ось цей равлик у нас отримав ім'я вже теж, ми назвали його Причепа, тому що він завжди чіпляється до усіх равликів і вилазить зверху, і на них їздить. От, тому ім'я всіх равликів пов'язано з їх особливостями. Нагадаю, що ще один у нас жираф, тому що він завжди дуже витягає шию. І особливий, який в нас постраждав, не видно, зараз цей равлик його закрив.
На тілі в нього була рана, поріз, але в нього вже все зажило. Вже навіть майже не видно, що там щось було.
Про цей випадок є окреме відео. Хоча особливого чоловік жартома називає Мічений, і мені здається, що це ім'я вже більше прижилося. Подивіться, а жираф знову зацікавлено, допитливо, як завжди, витягується.
До речі, ось на шиї я бачу задатки вже статевого органу почали з'являтися. Ось. Приблизно десь в рік вони починають розмножуватися, равлики гермафродити. Цей орган може стати як і чоловічим, так і жіночим. І запліднитись можуть після статевого акту обидва равлики і відкладати яйця. У нас уже є навіть бажаючі на маленьких равленят. Так, поки равлики тут купаються і милуються, буду заповнювати контейнер. Так, я замочила грудочку найбільшого моху буквально на хвилинку в холодній воді. Зараз буду віджимати і вкладати в контейнер. Ось така вона велика, але я не хочу її розділяти. Покладу цілою. Вона буде і гарно виглядати, і їм буде затишно тут в ній ховатися, їсти, можливо. Не знаю, чи будуть вони цей мох їсти, побачимо. А далі вже додам кокосового субстрату на дно. Я взяла на цей раз такий не спресований, а просто розсипний.
Так. І я хочу додати ще сухий мох, ось такий сфагнум. Ось так це все перемішуємо разом з кокосовим субстратом. Тим часом равлики вже намагаються вилізти із ванни. Так, і залишилося це все зволожити. Зволожую добре, тому що кокосовий субстрат був повністю сухий, а вже потім кожен день потрошку. Тепер ставимо воду, повертаю сепію. Так, до речі, ось покажу, як виглядає паличка з лишайником. Ось це вони обгризають. І ось паличка, яка була в тераріумі до цього, бачите, на ній вже нічого не залишилося. Тому кладу свіжу паличку. Так, їсти вони будуть сьогодні салат. Посипаємо кальцієвою сумішю. Цього разу взяла кальцієву суміш, де ще додано дафнію та гамарус. Так, і повертаємо равликів додому. Дивіться, вже куди залізли. Ти сюди. Давай їсти. Так. Перший пішов. Що у нас тут разом з мохом стало мало місця. Тепер цих якось треба роз'єднати.
І останнє. Ось, до речі, покажу, як у нього зажило все. Бачите, вже майже немає сліда. Так, ця сторона не така рівна, як ця, але тут все зрослося в нього. І почуває він себе чудово, так? Все, йдемо їсти.